Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні? Більше тебе не буде. Завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, веселі, злі. Сьогодні усе для тебе. Озеро, гаї, степи І жити спішити треба. Кохати, спішити треба. Гляди, не проспи, бо... На землі людина. І хочеш цього чи ні? Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Однак такий дітей. Ти знаєш про те, чи ні, і міста твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, Добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохатись спішити треба, гляди, не проспи. Бо ти на землі людина і хочеш того сім'ї, і смішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.